Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск сорок шостий. І сьогодні я розповім про прокачку рук. Так, що буде входити в цю навчалку? Я розповім, як прокачати передпліччя, біцепс та трицепс. Ну, біцепс це ось м'яз, трицепс ось, надпередпліччя ось. До речі, про прокачку передпліч. У мене вже була навчалка, випуск тридцятий. Ось ссылка. Зайдіть, там будуть показані всі вправи. Але все-таки я в цій навчалці про це ще додатково розповім. Гаразд. Починаємо з прокачки біцепса. У чоловіків, як правило, біцепс стоїть на першому місці. Не знаю чому, але всім хочеться мати великий біцепс. Мені теж, до речі. Так, гаразд. Ну, звичайно, в домашніх умовах прокачати біцепс ви зможете, мабуть, лише на турніку. Ну, якщо у вас є якісь гантельки, то ви їх попіднімаєте. Але я цей варіант не враховую. Враховую тільки турнік, підлогу, бруси. Гаразд. Е, я думаю, ви вже здогадаєтеся, що я буду показувати підтягування в вузькому хваті. При цьому, якщо ви хочете прокачати саме біцепс, то найкращим варіантом базової вправи для прокачки біцепса буде ось така. Тобто ви беретесь нижнім вузьким хватом, підтягуєтесь повністю, опускаєтесь не до кінця. От. Трошки нижче опускаєтесь ніж до середини. Від такого виконання найкраще задіється біцепс. Можу сказати, що найкраще коло повторів для наращування масивного біцепса від шести до восьми повторів. Для того, щоб наростити трицепс, я думаю, від восьми до десяти. А для того, щоб наростити передпліччя, від десяти до дванадцяти. Так. Першу вправу для біцепса я вам показав. Друга вправа — це ті самі підтягування, але <clears throat> верхнім хватом. Ну тут ви будете опускатись повністю і підніматись повністю. При цьому в кінці дожимайте себе ось таким рухом. Також непоганою вправою буде, е, так би мовити, висіння на одній руці. Ну, ось отак. Це також досить непогано уміцнює біцепс. Не сильно його прокачує, але інколи цю вправу додатково використовувати можна. Ну і, звичайно, з часом вам доведеться використовувати додаткову вагу, аби наращувати біцепс. Якщо ви можете зробити будь-які з цих вправ десять повторів, то в будь-якому випадку довішуйте до себе додаткову вагу, аби ви могли зробити не більше десяти повторів. На те, щоб піднятися, витрачайте секунду, тобто підтягуйтеся як можна швидше. А на те, щоб опуститися, бажано витрачати дві секунди.
Також ви можете чередувати швидкі рухи, тобто швидкі підтягування та повільні підтягування. Загалом на біцепс це все. Також можу додати, що в принципі біцепс працює в будь-яких підтягуваннях, але найкраще саме у таких. Ще досить непогано він працює в стандартних підтягуваннях, тобто коли хват на ширині плечей або трошки ширше. Коли підтягуєте широко, то вони задіються мало, а коли підтягуєте широко і за гору, то взагалі майже не задіються. Так, тепер переходимо до трицепса. Ну, трицепс ніяк не прокачується в такому висі, ні плечі, ніщо. Коли ви підтягуєтесь на турніку, у вас прокачується тільки біцепс, спина та передпліччя. Плечі тут не прокачуються, а то багато моїх друзів вважають, що коли не підтягуються, то вони качають собі грудь та плечі. Це абсурд, я не знаю. Ну все, я мовчу. Гаразд. Далі. Е, ви думаєте, що вам порекомендую віджиматися на брусях для прокачки вашого трицепса. Але насправді це не так. Це дуже погана вправа, і вона трицепс, я не знаю, е, ніяк не прокачує. Мінімально, я скажу вам. Адже коли ви опускаєтесь, ваш трицепс, якщо відхиляється трошки назад, то трішечки, тобто ваші локті. І то, в основному всі віджимаються на брусях так, що уходять вперед, і в такому виконанні трицепс грає роль тільки м'язів асистентів, тобто він абсолютно не прокачується. Звичайно, якщо ви будете займатися роки три-чотири, він у вас виросте, але дуже слабо. В основному в цій вправі інші м'язи працюють. Про них я розповім в наступній навчалці. До речі, наступна навчалка – це остання навчалка, яка присвячена прокачці м'язів. Після цього підуть на навчалки по елементам. Гаразд. Так. Значить, на брусах є все-таки один вид віджимань, який прокачує трицепси. Ось отакий. Тобто ви хапаєтесь е, хватом отакий, щоб ваші пальці були до вас. При цьому ось оцей великий палець не закладуєте, тому що це буде досить болісно. А кладете його ось отак от і віджимаєтесь. Опускаєтесь повністю та вижимаєте повністю. Ще можете поробити таку вправу. Її бажано робити на добивання. Ось. Тобто трішки не до кінця себе вижимати і опускатися слабо. І робити так, як можна більше разів. Таку вправу можете практикувати в кінці тренування. Вона досить добре розриває ваш трицепс. І в ній працює саме трицепс. І інші м'язи майже не працюють. Так, добре.
Загалом на брусях це все. Знову повторюю, щоб прокачати трицепс, найбажанішим колом повторів буде від восьми до десяти, на мою думку. Гаразд. Переходимо з небес на землю. Тут буде наступна вправа для трицепса. Це, як ви вже, мабуть, здогадалися, віджимання в вузькому хваті. Тобто, саме стандартна вправа. Ось, поставили руки як можна вужче. Ось, просто один до одного. І віджимайтесь. При цьому локті е, ведете не до себе, а роздвигаєте в сторони і в сторони їх розводите ось отак. Техніка така сама. Покажу збоку. Ваше тіло, як при будь-яких чистих віджиманнях, має бути абсолютно рівним. Знову ж таки, якщо можете зробити десять повторів, то давайте додаткову вагу. Так, наступна вправа — це такі самі віджимання, але вони трішки по-іншому задіють трицепс. Ось, от отак от. Ви кладете руку на руку і віджимаєтесь. Вона складніша, але прокачує трицепс також дуже добре. Взагалі вам бажано використовувати всі ці вправи періодично, аби гарно прокачати трицепс. Наступна вправа, її бажано показати збоку. Це ось. Ви ставите руку попереду себе і отак от отжимаєте. Теж таку, також дуже гарна вправа. Аби ускладнити, можна поставити руки на кулаки. Здавалось би, що там, але насправді, якщо ви отак їх покладете, не ось отак кулаки, от так, то це значно ускладнить вправу. Так, можете змінювати дальність, аби прокачувати трішки різні волокна. Трицепс. Гаразд. Також можна робити ось такі віджимання. Тобто стаєте, ставите як можна далі руки і просто отак віджимаєтесь. Це досить проста вправа, але виглядає гарно. Ще одна гарна вправа для трицепса. Тут вам знадобиться якась опора. І ви отак от хватаєтесь за цю опору, хапаєтесь. Бажано братися на ширині плечей. І підбер... стаєте так, аби ви опускалися і доторкувались лобом до цієї самої опори.
Е, можна також тут змінювати дальність або прокачувати різні волокна трицепса і давати йому різне навантаження. Я вам вже пояснив, як прокачувати біцепс та трицепс. Тепер залишилося передпліччя. Ну, передпліччя прокачати досить складно. Їх треба качати не два рази на тиждень, як біцепс та трицепс, а п'ять або чотири. Тобто вони фактично як прес. Чим частіше ви їх качаєте, тим краще для них. Ну, я ці вправи вже показував в тій навчалці. Це ось отак ви стоїте в позу для віджимань і віджимаєте себе. По цій ссылці, тобто де випуск тридцятий, ви знову ж таки можете побачити, як навчитись виконувати цю вправу. Робите так від десяти до дванадцяти повторів, це найбільш оптимальний варіант. А потім додаєте додаткову вагу. Загалом усе. З вами був Богдан Животченко. До побачення.